Разом до перемоги. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну усі міста та селища почали працювати для однієї спільної мети – вигнати ворога з наших земель. Усі інші справи відклали до перемоги.
Ми відклали в сторону будівництво тротуарів, водогонів, вуличного освітлення, хоча це також дуже важливо. Ми направляємо і навіть бюджетні кошти на придбання дронів дороговартісних. Нещодавно майже за триста тисяч купили, і він вже на передовій.
За таку підтримку українського війська та з нагоди Дня Державного прапора тергромади Хмельницького району отримали подяки. двадцять четвертого лютого вони не запанікували, а продовжили свою роботу вже в нових реаліях. Усі півроку війни громади допомагали фронту та продовжують робити це й далі.
На таких посадах дуже важливо приймати правильні рішення. І не завжди так швидко виходить прийняти те чи інше правильне рішення. Але я впевнений, що всі рішення, які були прийняті, вони є правильні.
Окремо владці відзначили очільників О Т Г, які своєю впевненістю в перемозі підбадьорюють людей та очолюють рух допомоги фронту.
Ви, як лідери громад, тримаєте людей на позитиві, надихаєте їх на віру, на надію. І тому наше населення, тому наші українці дійсно настільки зараз сильні, мужні і готові захищати Україну.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.